Чергові навчання Військово-морських сил України на загальновійськовому полігоні «Широкий лан». У цей раз свою навченість демонстрували підрозділи морської піхоти. Основна мета – визначити готовність бійців діяти у складі батальйону з урахуванням доукомплектування особового складу, які прибули за четвертою хвилею мобілізації.
Згідно задуму, батальйон, який знаходиться в базовому таборі, отримав завдання для захисту певної ділянки території. Після отримання цього завдання командир батальйону приймає рішення. Батальйон був переміщений в повному складі в район зосередження. Після деякої підготовки вибув до району виконання бойових завдань, де обладнав ротний опорний пункт, зайняв оборону вказаної ділянки.
За легендою навчань на морських піхотинців наступають значні сили незаконних збройних формувань. Командир батальйону приймає рішення на ведення бойових дій та з мінометною батареєю протягом двох годин зупиняє противника і, контратакуючи силами резерву, знищує бойовиків. Для евакуації особового складу, що отримав в ході бою умовні поранення, залучався вертоліт морської авіації українських військово-морських сил. За ходом навчань спостерігав командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук і міський голова Одеси Геннадій Труханов, які в той день проінспектували і інші підрозділи військово-морських сил.
Основне – це завершення роботи, що стосується відновлення боєздатності батальйону морської піхоти. Згідно програми підготовки, вона виконана. Батальйон успішно завершив проведення батальйонного тактичного навчання з етапом бойової стрільби. Попередня оцінка добре, але ніяка оцінка на папері чи в журналі бойового вишколу не є та оцінка, тому що основна оцінка буде дана на полі бою під час виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції.
По завершенню навчання з морськими піхотинцями поспілкувався міський голова Одеси Геннадій Труханов. Він залишився задоволеним від побаченого на полігоні та переконався, Одеса та Одеська область захищена надійно. Міський голова додав, що тепер міська влада повинна забезпечити усім необхідним сім'ї тих, чиї чоловіки і батьки зараз виконують військовий обов'язок.
Наша задача городской власти — обеспечить, чтобы дети учились в школах, дома было тепло, если кому надо, в детский сад. Поэтому у нас приоритет в наших взаимоотношениях, конечно, в этом направлении с такой категорией военнослужащих есть.
Хотелось бы сказать, что то, что я увидел сегодня, обуты, одеты, накормлены, обучены, это уже залог того, что сегодня армия обязана накормить, одеть и обучить. Задача солдата – выполнить свой воинский долг. Только так мы, с- при- не подменяя никаких понятий, только так мы с- добьемся боеспособной, крепкой армии.
Керівник виду Збройних сил України і глава міста на цьому ж полігоні також спостерігали за ходом виконання навчально-бойових завдань артилеристами військ берегової оборони українських військово-морських сил. Командувач Військово-морських сил України і мер Одеси привітали морських піхотинців і берегових артилеристів з успішним виконанням поставлених завдань, вручили нагороди і побажали військовослужбовцям продовжувати удосконалювати бойову готовність.